Матусі, вітаю вас на каналі Малютка. Мене звуть Руслана Соловей, я фітнес-тренерка, і сьогодні ми з вами розпочнемо першу українську руханку для мам від Малютки. Цей комплекс вправ ми розробили разом з хореографинею Вікторією Карпенко та гінекологинею Мар'яною Антонюк на основі українських народних танців спеціально для мам, які тільки нещодавно народили і хочуть відновлюватись. Сьогодні ми навчимось відчувати своє тіло та активувати м'язи. Почнемо з невеликої розминки. Починаємо з нахилів голови. Витягуємось підборіддям вниз і підборіддям вгору. Повертаємо голову зі сторони в сторону, витягуємось підборіддям за плече. Плечі при цьому опущені, шию не затискаємо. Робимо оберти плечима, витягуємо плечі також вниз. Так само вперед. Дайте вашим плечам порухатись. Активуємо грудний відділ, ми з'єднуємо лопатки і м'яко округлюємось, роз'єднуємо. Робимо вдих і видих. Так само вгору. Витягуємо, штовхаємо плечі назад і округлюємось на видих. Витягуємо корпус зі сторони в сторону, таз зафіксований, наче ви хочете дотягнутись до чогось найбажанішого в вашому житті. Вмикаємо м'язи кору, тримаємо живіт.
Додамо трохи обертів для того, щоб активувати ваш хребет. Намагайтесь таз тримати на місці. Додамо трохи кроків зі сторони в сторону. Це найлегше, що ви можете зробити для себе. Додамо трошки українського танцю. Будемо робити акцент на носочок вперед. Додамо сюди руки. Потім додамо в протилежному напрямку. Якщо у вас права рука вперед, то ліва нога вперед. І ще два. Активуємо трошки ваші стегна. Ноги залишаємо на ширині вашого тазу і потихеньку присідаємо. Також попрацюємо з мобільністю ваших колінних суглобів. П'ятки не відриваємо. Не глибоко, дуже легко. Ще три. Тепер на кожен присід ми з вами додамо акцент на п'ятку вперед. Ми з вами присіли і вивели п'ятку вперед. Знову сіли, вивели п'ятку вперед. При цьому вирівнюємо коліно. Додамо руки та корпус. Ми з вами вже це робили. Протилежна рука від ноги.
Ще два. Стану до вас боком, щоб було краще видно. Знову акцентуємо п'ятку і витягуємось до носка вперед, витягуючи корпус вгору. І міняємо ногу. Ще три рази. При цьому сідницями тягнемося назад. І останнє. Додамо сюди знову поворот корпусу. П'ятка йде вперед. Ми тягнемо сідницями назад і розвертаємось з вами вбік. Відчуваєте гарне натяжіння в задній поверхні стегна і повертаєтесь на місце. Ще три рази. І останній. Не забуваємо пити водичку. Робимо глибокий вдих, розкриваємо грудний відділ, видихаємо вниз. Через круглу спину та м'які коліна знову піднімаємось вгору, робимо вдих і видих. Ще один. Робимо видих, залишаємось внизу. Руки складаємо, розслабляємо шию. Коліна намагаємось не згинати. І зі сторони в сторону обережно похитаємось. Знову через м'які коліна і круглу спину підйом вгору. І трошки активуємо вашу внутрішню поверхню стегна, розвертаємо носочки в сторони і через маленький присід натягуємо носок. Вдих і видих. Не завалюйте коліна в центр, тягніться колінами в сторони туди ж, куди тягнеться ваш носок.
Тримаємо живіт, тримаємо плечі. І також можемо додати руки. Зі сторони в сторону. В центрі зібрали і розкрились. Ще три рази зробимо. Збираємо ноги. П'ятки залишаються разом, носочки у вас дивляться в сторони. І так само ми зробимо з вами на місці. Збираємось в центрі і витягуємось через гору і сторону. Знову в центрі вдих і видих. Згинаємо коліна, п'ятки намагаємось не відірвати. Ще три рази. І останній. Супер! Ми впорались! Сьогодні ми навчились з вами правильно дихати, тягнутись та відчувати своє тіло. Тому розкажіть, як ваше самопочуття нижче в коментарях. До нових зустрічей на каналі Малютка!